Атака Р Ф на українську енергетику, величезні черги на українсько-польському кордоні та заява міністра оборони Німеччини Пісторіуса про багатонаціональні сили для гарантування майбутнього миру в Україні. Більше розповімо у випуску «Варшава, Київ» про головне. Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Російські війська вночі та зранку запустили по Україні понад шістсот п'ятдесят дронів і більше тридцяти ракет. Є загиблі, серед них чотирирічна дитина, зруйновані будинки і знеструмлені щонайменше десять регіонів України. Негайно завершити війну може лише Володимир Путін, але Москва не хоче миру, заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він наголосив на необхідності посилення армії Європи. Як союзники готуються до тривалої війни. Вони везуть свято туди, де війна і темрява. Волонтери з Польщі пакують тисячі подарунків для дітей на прифронтових територіях. Ковдри, ліхтарики, іграшки і солодощі. Чи може маленький подарунок змінити дитинство під обстрілами? Енергетика України знову під ударом росіян. За даними прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, найбільше постраждали енергетичні об'єкти на заході країни. Рівненщина, Тернопільщина та Хмельниччина майже повністю знеструмлені. У низці областей запровадили аварійні відключення світла. Війська Р Ф запустили понад шістсот дронів та тридцять вісім ракет, повідомляють повітряні сили. Є загиблі, серед них чотирирічна дитина. Російський дрон влучив у її будинок на Житомирщині. Дитину встигли доставити до лікарні, але врятувати не змогли, розповів очільник ОВА. Внаслідок атаки виникла пожежа у приватному будинку на Київщині. Загинула жінка, ще троє людей зазнали травм. Серед них дитина, яка отримала осколкові поранення. Ще один загиблий на Хмельниччині, п'ятеро постраждалих у самому Києві. Уламки безпілотників пошкодили кілька п'ятиповерхівок у Святошинському районі столиці. В одному із будинків повибивало вікна та пошкодило дах. У мережі публікують також відео пошкоджених квартир зсередини. Через атаку Р Ф Польща підіймала в небо військову авіацію. Дрони атакували нафтохімічний завод у Ставропольському краї Росії. Спалахнула масштабна пожежа. Відео очевидців, на яких видно вогонь та дим, поширюють телеграм-канали. Місцеві пишуть про численні звуки вибухів. Місцевий губернатор заявляє про падіння уламків на території промзони. Аналітики російського телеграм-каналу «Астра» підтверджують, що відео зняли неподалік заводу «Ставролен». Це одне із ключових підприємств нафтохімічної галузі Росії, що входить до групи «Лукойл». Дрони атакують завод не вперше. За даними Генштабу Зе Ес У, підприємство виготовляє полімери і для військових потреб, зокрема комплектуючі для дронів.
Володимир Зеленський очікує від секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова та начальника Генерального штабу Андрія Гнатова детальної доповіді щодо напрацьованих документів під час їхніх переговорів з американською стороною у Майамі. І, зокрема, з питань гарантій безпеки. Про це президент України заявив у відеозверненні. Він також додав, що триває робота над документами про закінчення війни та подальшої відбудови країни. Зеленський підкреслив, що українська та американська сторони також обговорюють часові рамки втілення напрацьованих рішень.
Важливо, щоб американська сторона могла досягти і відповіді від Росії, реальної готовності цієї держави зосередитись на чомусь іншому, не на агресії. Звісно, після стількох років спочатку гібридної війни, тепер повномасштабної, слабо віриться, що Путін зможе жити без убивств та вторгнень. Але зниження ціни на російську нафту, сильні санкції світу, продовження всіх інших форм тиску – це те, що переконає навіть таку вперту особу.
Єдиний, хто може негайно завершити війну в Україні, це Владимир Путін. Але Москва не демонструє жодної готовності до миру. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус в інтерв'ю виданню «Die Zeit». За його словами, переговори чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня в Берліні показали, Європа наполягає на участі у формуванні рішень щодо України та координує позиції зі США та Києвом. Пісторіус нагадав, що Є С ухвалив безвідсотковий кредит на дев'яносто мільярдів євро, який має покрити основні військові потреби України на наступні два роки. Він також підтвердив готовність Європи обговорювати багатонаціональні сили безпеки, але лише після припинення вогню і за участі США. Міністр не вірить у повномасштабну війну ер еф і НАТО, однак заявив про необхідність посилювати Бундесвер, збільшувати чисельність армії та виробництво озброєнь, адже, за його словами, Кремль намагається підірвати єдність альянсу зсередини. На дев'яти пунктах пропуску польсько-українського кордону величезні черги, затори на десятки кілометрів. На перетин кордону очікують сотні вантажівок, автобусів та легковиків. Таке накопичення машин і людей прикордонники пов'язують із наближенням свят. Багато хто з українців бажає провести їх вдома, в колі рідних. До того ж, поспішають повернутися в Україну і перевізники. Адже в Польщі в святкові дні вантажівкам, вага яких перевищує дванадцять тонн, заборонено їздити вдень. На деяких пунктах пропуску місцева влада та рятувальники намагаються допомогти людям.
Do tych pór wykonywaliśmy dostarczanie kawa, herbata.
Досі ми доставляли каву та чай. Сьогодні ми привезли газовану і негазовану воду в півторалітрових пляшках.
Na dzień dzisiejszy dostarczamy wodę gazowaną i niegazowaną w butelkach.
Półtora litrowych. Będąc też kierowcą tyle lat, to przy takim staniu w tej kolejce to jest nieprzyjemne.
Я сам був багато років водієм і розумію, що стояти в такій черзі неприємно. Це справді обтяжливо, а якась допомога, розмова, порада для такого водія, який стоїть тут два чи три дні, дуже важлива підтримка.
To, to jest naprawdę uciążliwe, a jakaś tam pomoc, rozmowa, coś doradzić, coś podpowiedzieć, to
З Польщі примусово депортували двадцять чотирьох громадян України. Про це повідомила прикордонна служба Польщі. За її даними, з п'ятнадцятого по двадцять перше грудня країну загалом залишили майже сто вісімдесят іноземців. Найчастіше добровільно виїжджали громадяни Білорусі, Молдови та Грузії. Водночас серед примусово депортованих найбільше було українців – двадцять чотири особи, а також громадяни Грузії та Колумбії. У прикордонній службі Польщі уточнили, йдеться про іноземців, яких засудили за крадіжки, зберігання наркотиків, насильницькі злочини, керування без права або сприяння порушенню закону. Нагадаю, Польща регулярно застосовує процедури повернення іноземців, які порушили кримінальне або міграційне законодавство. Від початку повномасштабної війни в Україні до Польщі приїхали тисячі освітян – вчителів початкових класів, вихователів, психологів та інших предметників, які мають педагогічну освіту. Звісно, чимало з них хотіли би продовжити роботу за фахом, але не все так просто. Для цього треба виконати низку вимог. Чи можна українському вчителю реалізувати себе у Польщі та як саме це зробити – в матеріалі наших журналістів.
Ми втікали від війни, це було другого березня. То як приїхала вже до Варшави, то зауважила, що найперше поклала до торби своєї диплом вчителя.
В Україні пані Людмила працювала соціальним педагогом, виконуючи обов'язки директорки школи. У Польщі вона вчитель-психолог у групі продовженого дня. Та перед тим, як обійняти цю посаду в одній з варшавських шкіл, жінці довелось пройти складний процес нострифікації. Це загальносвітова практика визнання дипломів про освіту в країні, де людина планує працювати. Пані Людмила каже, довелося знову відчути себе студенткою.
Ще більше скажу, що останній рік я була, виконувала обов'язки директора, була віце-директором в Україні, закрили ту школу в селі, і я як психолог не могла знайти праці, бо в мене залишилось рік до пенсії. А тут я пенсіонерка, я навчаюсь, я розвиваюсь.
Одна з найголовніших вимог для тих, хто хоче продовжувати роботу за фахом в Польщі – добре володіння польською мовою. А от саму процедуру визнання дипломів, яка може коштувати кілька тисяч злотих, проводять вищі навчальні заклади за особистого звернення. Перевіряють не лише аутентичність документів. Комісія уточнює, чи відповідає здобутий в Україні досвід наукової і педагогічної роботи сучасним вимогам в Польщі. Підготуватися до нострифікації і сплатити за це допомагають різноманітні організації. Фундація «Незламна Україна» – одна з таких.
Інколи це буває достатньо просто, а інколи м, бувають варіанти, коли потрібно доздавати іспити або донавчатися. Все це залежить від програми Українського університету і Польського університету, куди ми складаємо з, з кандидатами нострифікаційні наші документи.
За два роки діяльності фундація допомогла більше тисячі українських вчителів інтегруватися в польську систему освіти.
Будемо чесно, дуже багато травмованих людей по, по війні. Деякі в них мають колосальний досвід праці, двадцять-тридцять років в Україні, але є такі сумніви, а чи зможу я повернутися в свою професію, а чи зможу я бути корисною в іншій країні зі своїм досвідом, який я отримала на території України. І, звичайно, на всі ці питання ми даємо відповідь.
Одна з тих, кому у фундації допомогли, молода вчителька із Харкова пані Надія. В руках у неї щойно отримане підтвердження українського диплому. Тепер вона викладач англійської мови в польській школі, де навчаються українські діти.
Я допомагаю дітям, які також тут вимушені бути через війну. І я, для мене це не просто робота, це такий шанс показати свою освіту, показати свої знання.
Керівництво школи, де працює пані Надія, також інші вчителі з України, роботою українських освітян задоволене.
Przyznać, że ta kadra, która właśnie przybyła z Ukrainy, jest bardzo dobrze wykwalifikowaną kadrą pedagogiczną.
І мушу визнати, що персонал, який прибув з України, є дуже кваліфікованими викладачами.
Наразі статистики, скільки українських вчителів за чотири роки повномасштабної війни працевлаштували в польських школах, немає. Проте, як кажуть місцеві освітяни, колеги з України допомагають компенсувати кадровий дефіцит. Зараз польські школи потребують більше двадцяти тисяч фахівців.
No i szkoły wyższe też chyba coraz mniej tej kadry wykwalifikowanej wypuszczają, ponieważ młodzi ludzie nie chcą studiować teraz kierunków pedagogicznych, bo jest to zawód niepopularny teraz i mało opłacalny.
Університети, ймовірно, випускають дедалі менше кваліфікованих кадрів, бо молодь сьогодні не хоче вивчати педагогіку, оскільки це непопулярна та низькооплачувана професія. Молодь сьогодні хоче заробляти багато грошей, і вона хоче класну, цікаву роботу, а педагогіка, мабуть, її не приваблює.
A młodzież dzisiaj chce dużo pieniążków zarabiać, no i chce mieć jakąś fajną, ciekawą pracę.
Нострифікація дипломів для багатьох українських освітян відкрила можливість інтегруватися в польську систему освіти. Попри цей часом складний досвід, професіоналізм українських вчителів стає важливою частиною освітнього середовища Польщі. Сергій Бордюжа, Маріуш Раковський, SLAWA TV.
Там, де бракує світла, тепла і радості, за десять-п'ятнадцять кілометрів від фронту живуть тисячі дітей. Живуть переважно у темних підвалах, під звуки вибухів та обстрілів. Свята на лінії вогню – таку назву має щорічна благодійна акція, яку дванадцять років тому започаткував у Польщі фонд «Юнайтерс». Щороку напередодні Різдва та Нового року українці та поляки спільно готують подарунки дітям військових та тим, які живуть у прифронтових районах. Цьогоріч волонтери мають спакувати шість тисяч подарунків.
Найголовніше – це теплий коцик. Далі у нас є канцелярія, або блокнотик, або якісь олівчики, ручки, фломастери.
Слодиче, солодке.
А ще рукавички чи шкарпетки, вітаміни, іграшки, ліхтарик і листівка з побажаннями від суперельфів. Саме так себе називають волонтери, які пакують подарунки. Ірині на фабриці нині допомагає шестирічна донька Христя. Дівчинка дуже зосереджено вкладає у коробки солодощі, бо знає, це для таких маленьких українців, як і вона.
І це дуже плачевний, плачевна статистика щодо сьогоднішнього дня в тих прифронтових зонах. На території десять-п'ятнадцять кілометрів живуть діти. На даний момент ми маємо заявку від військових на шість тисяч дітей, від новонароджених до шістнадцяти років. Зараз йде примусова евакуація, і ми теж беремо участь якби в, в, в розвезенні подарунків до дітей примусово евакуйованих, тому що коли їх забирають, їм будуть вручати подарунки.
На наступному етапі волонтери-суперельфи загортають коробки у кольоровий папір. У чотири роки виходить швидше, вирішили пані Наталя і ведуча новин на SLAWA TV Ганна. Вони обидві з тимчасово окупованого Донбасу, тож думками зараз вони там.
І я, як мама двох дітей, це розумію, що якщо у дитини так склалося, така тяжка доля, що свята без тата, ну ніколи не вдасться замінити цього тата. Але коли ця дитинка бере в руки цей подаруночок, це принаймні на якусь мить дозволить цій дитині забути про те, що їй довелося пережити. Це подарує усмішку і якусь просто мить щастя.
А ці жінки волонтерять у фонді вже рік, познайомилися тут і теж є землячками.
Мене звуть Катерина, я з Чернігова, а моя колежанка Ніна, вона з Куп'янська. Чернігів і Куп'янськ – це прикордонні зони. Тому ми для своїх майже діток ці подарунки пакуємо. Ми вкладаємо сюди всю свою душу.
Це піде на мій напрямок, де діти взагалі з підвалів не виходять. Тому для мене це водночас і смуток, і радість.
Так.
На четвертий рік повномасштабного вторгнення збирати гроші на подарунки для дітей стало важче, зізнаються у фонді. То, щоб жодна дитина не залишилася без святкового подарунка, волонтери влаштували ще й гастрономічну фабрику. Ліплять вареники, а всі виручені кошти віддають на благодійну акцію. Пані Кароліна замовила на Різдво вареники, прийшла забрати і трохи затрималася.
Це українське суспільство там за кордоном може почуватися втомленим від війни, а ми тут аж ніяк ні.
Społeczność ukraińska tam, za granicą może czuć się wyczerpana, zmęczona. My absolutnie nie.
Ми повинні допомагати і робити все, що в наших силах.
My powinniśmy pomagać i robić co w naszej mocy.
А це вже останній етап пакування. Волонтери влаштували своєрідну естафету, передають подарунки з рук в руки і складають у мікроавтобус, який одразу після завантаження вирушить на схід. Самі подарунки дітям передають військові. У фонді кажуть, щоб всі шість тисяч дітей з прифронтових районів отримали подарунки, ще бракує солодощів, дрібних м'яких іграшок, пакувального паперу та рук для допомоги. Наталка Волосацька, Маріуш Раковський, SLAWA TV.